Я вам скажу, що ця людина, яка вмикає цього Моргенштерна, я впевнена, що вона тупа, як мінімум, і це не так болісно, тому що вона вмикає від тупості, вона не може зв'язати цей вчинок, як цей, з тим, що там це в неї не з'єднується, це ж музика, до чого тут я? Або людина українофоб, який реально чекун там, ждун, да, як ми називаємо, який поза цим процесом, поза біллю і кров'ю. І ще одна людина може бути в тому, що вона справді не ставить паралелі, щиро в це вірить, що культура поза політикою. Що це ж пісня, вона мене сприймає враження. А це теж на мене сприяє враження. Но пісня ж не до чого. Ну, я не можу це пояснити інакше. Я сподіваюся, що більшість цих вчинків це все-таки від тупості.